Сьогодні п'яте <clears throat> червня. Вчора в нас теж таке робилося, ще гірше, ніж день назад. Ось це таке знову вирвало. Ось помідори досадила, виривало. Знову по відру снігу було на сітках. Помідори, деяку капусту поламало. Огірки, дякуючи сіткам, ось вижили. Купа листя нарвано. Чоловік до нас приїхав, то він виходив вчора, як закінчилось, там біля ночі, зняв той сніг, щоб геть не завалило. Хоча поукріпляв ці всі стовпчики. Ну, страшне. Стіною стояв град ще більше і довше, ніж на днях. Ой, отакі сюрпризи в нас погоди. І знову на сьогодні, на завтра дощ обіцяють. Ось тут взагалі вон знову стовпчики покидало. Так що помідори висадила, тільки досадила. І знову, знову вони лежать під палками. Без того взагалі в мене ж багато помідор, які зламані верхушки. Сподіваюсь, що просто відійдуть пасинками і будуть помідори. Такі справи, Чернігівщина. Кобижча наробив град нам таке. Він був у Києві, творив, і потім через дві години прийшов до нас.